Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте грудня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї хотіли знову підловити Ісуса, бо не змогли його підловити до, до цього. І посилали таких собі праведників, які хотіли, знаєте, наблизитись, обманути його, щоб підхоп-, підловити все ж таки на чомусь. І тоді ці праведники прийшли і почали сказати, що ми знаємо, що ти людина правдива, не дивишся на особи і говориш правду. Скажи, будь ласка, чи треба платити податок кесареву, чи не треба? На що відповів Ісус їм: покажіть мені, будь ласка, е, ну, ту грошову одиницю, якою платиться податок. І вони йому подали динарій. І на динарії він запитав, хто тут намальований? Чий профіль вибитий? Мого кесаря. І тоді Ісус сказав: віддайте кесарю кесарева, а Богові Боже. І не змогли його піймати на цьому. Але питання, яке задав Ісус для кожного з нас, стоїть і досі. Чи повинен я платити податок кесарю? Що це для нас означає? Що за податок? І якому кесарю? А кесарю земному. Чи повинен я платити податок? Це питання стоїть до мене. Але в даному випадку це питання в духовному вимірі. Для тих людей, які юдеїв, які були того часу, це ще обтяжується тим, що чи повинен, чи повинен я платити податок загарбнику, який захопив Юдею. А кесар був якраз загарбником, римським імператором.
І в цих словах, в цих умовах він звучав, чи повинен я плат-, чи ми повинні платити податок загарбнику, який силою захопив нас і керує нам. Ісус відповів, що кесарю треба віддати кесареву, а Богові Боже. Що для мене це в моїх поведінкових, в моїй поведінці, як повинно прийматися сьогоднішнього дня, коли я живу серед кесаревого всього, але прагну до небесного. І коли я ставлю це питання саме для себе, то воно стає для, важливим для мого життя. І у мене відповідь одна для цього, яку дав Ісус в інших своїх словах. Прагніть перш за все до небесного царства, а решта все додасть. Коли у мене стає дилема, чи платити подарок загарбнику, чи не платити подарок загарбнику, я повинен подивитися, чи я віддаю Богові Боже. І коли я віддаю Богові Боже, для мене не стає взагалі це питання. Я зможу на той момент розпізнати, як мені жити навіть в умовах загарбників. Вони не стануть для мене перепоною для життя, спокусою, як це намагалися зробити ті фарисеї з Ісусом. Я буду знати, що мені робити в цих умовах. І я не помилюсь. Бо мій шлях не до Царств Небесних, а мій шлях іде до спасіння. І якщо я з нього не зверну в будь-яких умовах, то я не помилюся. Я на шляху переможців і отримую цю перемогу. А якщо я приберу це і почну шукати відповіді в правильності чи неправильності, патріотизмі чи непатріотизмі, то я зразу загублюсь. Як зараз іде війна, я повинен шукати правду в відносинах війни. Ні. Я повинен знайти від-, правду у відносинах з Господом, і тоді Він проведе через безглуздя війни. Я б навіть так сказав. Бо ми проходимо через те, що не повинно існувати. Це війна. Як і в тих умовах, через безглуздя загарбників.
Ми не знаходимося в вимірі а, земного суду, але обов'язково знаходимося в вимірі Божого суду. Ми не знаходимося в вимірі земної мудрості, а знаходимося в області Софії, Божої мудрості. І там різниця є. Коли я своє життя віддаю на Божу мудрість, на Боже провидіння, на Боже відносини, на Божу радість, на Боже майбутнє. Через земне тоді я буду проходити через будь-які обставини. Як тоді юдеї проходили через загарбництво, а ми проходимо через війну. Ми пронесемо через цю війну прапор спасіння для кожного з нас, для нашого народу України і для інших народів, навіть для народу загарбників. Бо він стане переможним, переможцем або тим, хто перемагає. І ми будемо на цьому боці, боці переможців. Бо Господь завжди переможе. Але як Ісус проходить шляхи земні. А чому Він проходить шляхи земні? Да щоб нас спасти. І ми дивимося на Його шлях, беремо приклад Його шляху, в серце Його покладаємо, щоб ця мудрість була і у нас на серці, і тоді проходимо випробовування земне. Пройдемо, проходили до війни, проходимо зараз війну і пройдемо те, що станеться після війни. Бо ми шукаємо перемоги Небесного Царства в кожному нашому серці. Але починаємо із свого, як сьогодні ми говоримо. Боже, я повинен віддати Богові. І коли я це зроблю, все інше віддасть, розкладеться по полочках, як потрібно. Ну, напевно, все. Амінь.